Добрий день, малята! Я рада вас сьогодні всіх бачити. Сьогодні я пропоную вам вирушити в царство тварин. Дуже цікаве царство. Сьогодні ми познайомимося з ними більш детально. Давайте сядемо зручно, вимкнемо мікрофони і трішечки послухаємо. Тварини – це частина живої природи. Це живі організми, на відміну від рослин. Тварини можуть переміщатися у просторі, пташки літати, тварини ходити. У залежності від будови і зовнішнього вигляду наших тварин, способу розмноження, умов життя, усіх тварин поділяють на такі групи, як комахи, птахи, риби, звірі, земноводні і плазуни. Плазуни – це в нас черв'яки, це в нас змії і так далі.
Катя.
Комахи – найчисельніша група тварин. Мають вони, уявляєте, малята, аж шість ніг. Вони стрибають, бігають, повзають, літають і навіть деякі комахи вміють плавати. Птахи – одні з тварин, тіло яких вкрите пір'ям. Ми з вами можемо побачити, хто це такі птахи. Петух або кури також належать до виду птахів, тому що в них пір'я. Лебідь. Можливо, ви бачили, колись на озері плавали такі чудові білі або чорні лебеді. Пташечки, синички, горобець, ворона, сорока і так далі. І, звичайно ж, наша чудова, дивовижна птаха сова. До речі, сова – це символ мудрості, символ безкінченних знань.
Катя.
А,
А ще буває птахи синички.
звичайно, і синички бувають. Давайте продовжимо далі. Риби – це тварини, в яких тіло вкрите слизькою лускою. Вони дихають киснем, розчиненим в воді. Тобто риби можуть дихати, уявляєте, малята, у воді. Вони можуть плавати і не виниряти, тобто вони плавають завжди в воді. Звірі – це тварини, тіло яких вкрите шерстю, вигодовують малят своїм власним молоком. Тобто киця власним молоком може годувати, вигодовувати коня, кі, кінь може вигодовувати, вовчиха і білочка. Ми бачимо, що в них не пір'я, ми не бачимо в них луски, а ми бачимо, що в них шерсть. Це тварини, звірі. Земноводні. Земноводні – це жаби. Малята, а ви бачили коли-небудь жабу?
Я думаю, що всі бачили колись жабу. Жаби, ящірки, ящірки зеленого кольору, а жаби можуть бути коричневі, чорні і з жовтим, можуть бути просто зелені і так далі. Ось такі різновиди земноводних тваринок. Плазуни в нас можуть бути це черепаха. Чому плазун саме черепаха? Тому що вона дуже повільно ходить. Змія. Але я хочу вас попередити, малята, що змії можуть кусатися. В жодному разі ми не повинні їх чіпати своїми рученятами. Крокодили. Крокодилів ми можемо лише в зоопарку бачити. І, звичайно ж, хамелеони або ящірки. Тварини, які живуть в природі, самі собі добувають їжу, влаштують житло, виводять потомство. Вони називаються дикими. Ми на минулому занятті з вами, малята, говорили, що є свійські тварини або домашні тварини. Свійські від слова «свої», а дикі природи від слова «дике». Тобто воно мешкає в дикій природі, в лісі, в лугах, полях і так далі. Олень живе в лісі, лисиця, дикі хом'яки є, ведмеді, заєць і навіть тигр. Всі ці тварини мешкають в дикій природі. Ми не можемо їх залишати вдома, тому що вони не можуть жити в нас. Тварини, яких розводять люди і використовують у господарстві, називаються домашні. Те, що я вам до цього розповідала, це киця наша, так? Це качки, це свині, кролики і кізонька наша. Щоб тварина могла жити, їй потрібна вода, повітря, повітря, світло, тепло і їжа. Так само, як і нам, як людям. Всім тваринам обов'язково потрібне світло, обов'язкове повітря, для того, щоб вони могли дихати. Потрібна вода і, звичайно ж, потрібна їжа. Малята, а чи потрібна вода для рослин? Скажіть, будь ласка.
Ні.
А чому ж ні? А квіточки потрібно поливати?
Да.
А дерева потрібно поливати?
Да.
А чому їх треба поливати?
Що вони росли.
Звичайно, отже, травички навіть ті самі потрібно дощик для того, щоб вона виросла. Отже, трави, отже, рослинам також потрібна вода, світло і повітря. А їжа їм не потрібна.
За способом харчування тварини бувають рослиноїдні, всеїдні і хижі. Хижі відносяться акули, всеїдні відносяться пташечки. Вони можуть їсти як зерно, так і черв'ячків. І рослиноїдні – це в нас мурашки. Вони їдять рослини. Середовище існування тварин вони можуть сухо, сухопутні бути, тобто вони можуть на землі бути. У водоймі знаходяться наші рибки. Рибки, дельфіни, акули, кит і так далі. І в повітрі це наші комашки і пташечки. А тепер я пропоную вам хвилинку позитиву. Адже є також смішні моменти з нашими тваринками. Жабки вирішили співати хором. Бачите, як вони вміють співати чудово. Я думаю, що всі чули, як жабки співають. Вони як співають, малята? Скажіть, будь ласка, що вони говорять?
Два.
Ква-ква-ква. Мишка сидить в сирі. Мабуть, вона вирішила збудувати собі будинок із сиром. Верблюд вирішив спробувати Кока-Колу. Він, мабуть, не знає, що Кока-Кола шкідлива, і вирішив його випити. Для того, щоб потім розуміти, що це шкідливо. Жабка висить на двох гілочках. Бачите, які лапки у нашої жабки. Така вона велика-велика, а жабки ніби присоски можуть триматися на двох гілочках. Кошеня залізло в чашку. Воно, мабуть, подумало, що воно прийшло до матусі і залізло в чашку. І, мабуть, там вирішило трішечки поспати. Курча чекає на свого братика. Курчатко вже вилупилося з яєчка і чекає, коли вже братик з'явиться в нього. Уявляєте, як він чекає свого братика або сестричку?
Да.
Кошеня заснуло з клубочком. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що кошенята і великі котики полюблять гратися з клубочком. І воно так сподобалось гратися, що разом з ним і заснуло бідолашне.
А мій кот не любить з клубочками гратися, він уже вирос.
Мабуть, він досить дорослий в тебе. Ведмеді вирішили танцювати, взялись за лапи і танцюють. Журавель вирішив подивитися на себе в зеркало, чи все в нього добре, чи він чудовий, чи ні.
Рибка посміхається нам і говорить. Як ви думаєте, що вона говорить?
Буль-буль-буль.
Буль-буль-буль. Ведмедик робить зарядку, малята. А ми сьогодні з вами робили зарядку?
Ні.
Я також сьогодні забула про зарядку. Давайте з вами виконаємо фізкульт-хвилинку.